Христос воскрес! Друзі, його в гробі немає, Він воскрес! Алілуя! Слава Богу, прошу сідати. Знаєте, якби деколи б не було трудно, коли ти згадуєш, що за тебе Ісус помер, і Він третього дня воскрес, звершивши велике просто чудо, такого не було. І Він встав з мертвих, Він воскрес, Він є вірний своєму слову. Алілуя! І сьогодні цей Бог живий є поруч з нами Духом Святим. Я вірю в це. Я вірю в це. Він сьогодні з нами. І ми минулої неділі згадували, і сьогодні в Україні згадується про Христове Воскресіння. І сьогодні ми теж згадуємо. Ми маємо завжди згадувати те, що Христос зробив для нас. Алілуя! Алілуя! Моє серце радіє. Знаєте, і хочу на початку перед молитвою прочитати те, що є на серці. Це записано в притчі, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Приповісті Соломона чотири, двадцять три. Над усе, що лише стережеться, серце твоє стережи, бо з нього походить життя. Знаєте, скільки раз я чув, скільки вже проповідей було на, на це, на це місце, скільки вже проповідували, ну, здається, ну, над усе, що стережеться, серце твоє стереже, ну, ніби все ясно. Але знаєте, я хочу сьогодні просто, щоб ми представили собі таку картину. От представимо собі, що наш організм, наше тіло – це є країна, велика країна. Наше серце – це є немов би столиця. В столиці хто сидить? Президент, цар, парламент, всі сидять, ну, хто керує. Всі області країни, вони що? Вони підчиняються управлінню, наприклад, будемо, ну, наприклад, Іспанії. Всі підчиняються Мадриду. Тому що з Мадриду прем'єр, він говорить, що робити, ухвалюються закони, рішення, і це все розподіляється по всьому тілу, по всій країні. І знаєте, що тут сказано? На усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Коли, знаєте, коли рік назад окупаційна влада хотіла взяти за три дня Київ, чого вони йшли на Київ? Вони хотіли захопити владу, бо вони розуміли, що в серці, в столиці є влада. Якщо вони захоплять владу, вони захоплять всім. І ми бачимо, що за три дня, наскільки армія, вона перекинулася, і вони захистили Київ, вони не дали, щоб взяти іменно парламент, управління країни. Бо якщо хтось візьме важеля, хтось колись їхав возом або фірою, ну, конем керував. Є кінь, який тягне, і є оці мотузки, яким управляєш. І, парла... і, і цар, оцей, хто водій, він керує цим. І якщо хтось інший вірветься через кордони, через кордони твого спочатку твоєї країни і вирветься до твого серця, до твоєї столиці і займе цю позицію, то він буде керувати туди, куди він хоче.
І в Біблії записано дуже багато цінних порад. Серце своє стережи. І ми всі добре знаємо, що саме з серця все походить. Саме з серця походять всякі думки, саме з серця ухвалюється багато рішень, саме в серці багато чого є, чого ухвалюється. І знаєте, що нам для нас саме, саме, саме таке? Коли ми не примирилися з Христом, коли Ісус не є на троні нашого серця, нам потрібно Його прийняти. Чого? Бо тому що там, де Ісус, там є порядок. Там, де Ісус, там, де є, там є мир і радість. Знаєте, коли країна виходить, наприклад, Україна виходила з Радянського Союзу, було важко, інфляція, мінялися закони, мінялося все, але для чого? Для того, щоб утворилася нація, утворилися нові закони, утворилося все, і це все йде на збудову держави, вклад в майбутнє. І коли стає правильний керівник в столиці, коли правильний, він задає темп, да, може бути боляче. Ті правила, вони деколи можуть обрізувати великі податки і так далі, але для того, щоб царство, щоб країна, вона в майбутньому, в перспективі, вона що? Вона зростала. Вона була велика, велика нація, щоб люди були успішні, багаті. Для того все робиться і вкладається. Знаєте, і в нас є Слово Боже. Коли ми закони Господні, правила Господні беремо в наше серце, там є Ісус, ми беремо, наповняємося цими правилами. В певний момент, коли ти починаєш жити Словом Господнім, йде обрізка. Йде певні моменти, коли ти розумієш, що я в цьому не правий, я так не зробив, бо тому що Біблія по-іншому вчить. Але це для того, щоб ти в майбутньому що? Приносив плід. Щоб ти зростав, щоб ти був сильний, щоб ти не боявся далі, щоб ти укріпляв своє серце. І тут дуже сказано, над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Якщо є Ісус на троні твого серця, і ти укріпляєш кордони свого серця, щоб ніхто не війшов і не вірвався, то що? Ти будеш бачити, як з часом цей Ісус, Він буде наводити порядок в твоєму, на перше серці, в твоєму житті. І ти побачиш, як далі ти між країнами, ти почнеш що? Світитися. Ти почнеш, тебе будуть бачити. Чому, наприклад, приклад такий? Ми зараз бачимо от Німеччина, Америка, країни, які впливові, які цей. Вони в певний момент платили ціну, в певний момент вони щось робили, в певний момент управитель він щось робив. Для того, щоб в майбутньому твоє життя було успішне і сильне, і благословенне. І це все починається від серця. І коли ми дивимося на успішну країну, ми думаємо, о, скільки зусилля, скільки всього було прикладено, і ми всі тягнемося туди.
Друзі, коли, зрозумійте цю думку, коли Ісус в нашому серці, пройде час, пройдуть зміни, реформи, переміни, і кругом країни, які межують із нами, інші країни, інші серця, інші люди, вони побачать світло Христа, вони побачать того президента, того царя, який керує твоїм життям, вони побачать порядок в твоєму житті, вони побачать, що ти мир, що ти мирний, що в тобі є радість, особливо в теперішній час, коли ти бачиш, що кругом все так зжимає, буває важко, але людина, яка увірувала в Ісуса Христа, яка прийняла в своє серце і сказала: Ісус, будь на троні мого серця, і ти бачиш, ця людина радісна, мирна, що би не відбувалося, вона проходить. Проходить, тому що Ісус в її серці, тому що Ісус в її серці, і цей Ісус тебе проведе і доведе. Знаєте, як важливо в певний момент, якщо ти не примирився з Господом, з Ісусом Христом, і ми сьогодні згадуємо Христове Воскресіння, ми згадуємо це величне все те, що сталося колись, але воно і сьогодні відображається в моїй уяві, в моєму серці. Мій Ісус помер за мене на хресті, прибивши мої гріхи, прибивши мої провини, мої слова, мої поступки, моє майбутнє. І Він третього дня воскрес заради того, щоб я жив і мав вічне життя, заради того, щоб я в майбутньому процвітав, за того, щоб я в майбутньому трудився для нього, за того, для того, щоб я в майбутньому був з ним в небесній країні. Алілуя! І знаєте, коли Ісус живе в твоєму серці, що би кругом не було, Він буде давати тобі це життя. Ти будеш жити ним, коли ти приймеш Його, коли ти будеш брати Слово Його і просто говорити, от від сьогодні це оцей віршик я сьогодні приміняю для свого життя. Я хочу, щоб це воно було просто в моїй країні, в моєму всьому, щоб воно було прийнято. І від сьогодні я хочу жити так, як Ісус хоче. І ти побачиш, як з часом багато людей вони будуть тебе питатися, а чого ти так не робиш? А чого ти так чи по-іншому не робиш? А чого в тебе отак? Чого ти радієш? З чого ти радієш? А ти говориш, що Ісус на троні мого серця. Ісус на троні мого серця. І я сьогодні закликаю вас, брати і сестри, якщо у вас, можливо, прийдуть всякі періоди життя, знаєте, що на першому борзі? Стережи своє серце. Якщо ти прийняв Ісуса в своє серце, далі бувають всякі атаки, тому що ворог, він завжди хоче взяти столицю, хоче взяти там, де є президент, щоби що? Щоби розірвати все це, щоби усунути його, щоби стати за управління і самому зробити те, що він хоче. Але знаєте, що прийнявши Ісуса Христа, ми маємо стерегти своє серце від, від думок, від всього, не приймати в своє серце все те, що ворог нам говорить, все те, що ворог може підходити і розказувати, і немов би рекламу розказувати, та там краще, та зі мною буде краще в, в рази.
Але знаєш, що вибравши Ісуса своїм другом, ти ніколи, ти ніколи не пожалієш. Цей Ісус, Він стає твоїм управителем, твоїм царем, і Він буде тебе вести в небеса. Як би тяжко не було, які би думки і атаки не давав ворог, завжди буде ризик, і завжди він буде приходити до кордону і буде тебе страшити, буде тебе страшити, але в тебе, коли Ісус на твоєму троні, коли укріплена твоя фортеця, ти побачиш, ти побачиш, як ти зможеш противостояти. Коли в тобі є закон Господній в серці, ти зможеш противостояти лихому. Ти можеш сказати: во ім'я Ісуса, відійди від мене. Ти побачиш, як цей Христос не є просто намальований чи просто згаданий, а цей Христос живе в твоєму серці. І я сьогодні закликаю, браті і сестри, щоб кожен із нас сьогодні подивився в своє серце, чи являється Ісус на троні мого серця, чи є Ісус президентом моїм, чи є Ісус той, хто задає, просто задає напрямок мого життя, чи я сьогодні підпорядковуюсь Його волі, чи я сьогодні хочу робити те, що Він мені каже. Брати і сестри, я сьогодні хочу, щоб ми стали в цій молитві і просто сказали: Ісус, дякую тобі за те, що ти воскрес, дякую тобі за те, що ти помер, дякую тобі за все, дякую тобі, що ти одного часу став царем мого життя, дякую тобі за те, що ти відкрився. І прошу тебе, надальше веди мене ти. Я довіряюся тобі, я хочу, щоб все більше і більше ти і твій закон, він був в моєму серці, в моїй країні, щоб пройшла ця реформація повна. І ти побачиш, як в майбутньому інші країни, вони потягнуться до тебе, будуть утворюватися союзи, і цей союз буде приєднаний в небесний союз, Господній союз. Знаєте, як, як Бог чудово створив церкви в Мадриді, всюди. Є всесвітня церква, ми як мережа просто, ми співпрацюємо. Ми всі разом, і ми всі керовані одним духом. Ми навіть можемо не знати людину, але коли ми зближаємося, коли ми говоримо, ми в дусі відчуваємо, що ми одне, одне тіло, що ми одна держава, що, що в нас один управитель. І знаєте, я сьогодні бажаю, щоб справді наше серце ми берегли, щоб в нашому серці був Ісус. І ви побачите, як в майбутньому, соблюдаючи Його закони, будучи то, що Він є в нашому серці, побачимо далі, як наше життя буде преобразовуватись. І буде, і буде це світло Христа. І немов би ця весна, життя, вона розквітає. Бувають всякі періоди життя. Але коли Ісус на троні твого серця, ти побачиш порядок і мир, і радість.